Доброго дня, любі малята! десятого грудня відзначають Міжнародний день захисту прав людини. У кожної людини є права. Дитина теж людина, а значить, і в неї є права. Вони відрізняються від прав дорослих меншими можливостями захистити самого себе, фізичною і психологічною незрілістю, ранимістю, залежністю від опіки старших. У нашій державі не існує спеціального законодавства для дітей. Їхні права записані в окремих статтях Сімейного, Цивільного, Кримінального кодексів України. Права дітей регулюються окремими законами про охорону дитинства, про соціальну роботу з дітьми та молоддю, про попередження насильства в сім'ї. Існують спеціальні державні установи, які контролюють дотримання прав дитини в Україні. Усі хлопчики та дівчатка, незалежно від того, де вони мешкають, яка в них національність, релігія, мова, культура, ким працюють їхні батьки, дієздатні чи з обмеженими можливостями, мають рівні права. Кожна дитина має право на життя. По народженню дитини батьки отримують документ з офіційною реєстрацією народження, імені та громадянства дитини. Дітей не можна розлучати з батьками. Розлучення дитини з її батьками відбувається, коли вони не піклуються про неї або жорстоко поводяться. Діти мають право ділитися своїми думками через розмови, листування, малювання, інтернет. Інформація не має шкодити дітям та їхнім оточуючим. Кожна дитина має право на особисте життя. Ніхто не має права шкодити репутації дитини, читати листи або електронну пошту без дозволу. Усі діти мають право зустрічатися та об'єднуватися в групи з іншими дітьми за інтересами, якщо тільки це не шкодить іншим людям.
Усі діти мають право на освіту. Навчаючись, дитина готується до дорослого життя, учиться поважати дорослих, культурні цінності і традиції своєї та інших стран. Кожна дитина має право на дозвілля, відпочинок та ігри, а також на участь у культурному і творчому житті. Держава має захищати дітей від роботи, яка може завдати шкоди здоров'ю чи заважає отримувати освіту. Ну що ж, любі малята, поводьтеся так, щоб своєю поведінкою не порушувати права інших. Поважайте інших людей і до зустрічі!